Ну що, Q7 ця вже на колесах. Помагав сусід, робили до половини другої ночі, щоб закончити. Був съём підрамника, ходова, блядь, вивішування коробки. Коротше, пізда. Роботи пізда. Сьогодні мені що ще поміняти газліфти ззаду на кришки, блядь. Калібровку зробити задньої кришки, бо тому що вона не повністю відкривається, треба зробити, щоб вище відкривалося. Ну і вартість цієї роботи, всієї, блядь. Ну, багато хто буде писати, та піздець, просто поміняти масло в коробці. Не просто, блядь. 21 500. По списочку все клієнту зроблю. Ну, блядь, отак, нахуй, іноді заміна масла в АКПП, блядь, перетворюється, блядь, чуть ли не в пів розбора, блядь, автомобіля, нахуй. Але таке буває.